Я вітаю вас у Центрі підтримки ВПО «Селидове.UA». Сьогодні в нас незвичайна зустріч з вами.
Я сама займаюся творчою діяльністю, але думаю, подивлюся, що дівчата роблять, і мені дуже це цікаво.
Я навпаки, я більш
Я дуже вдячна їм, що пригласили. Попробуємо.
для мене буде скоріше.
Воно об'єднує всіх.
Вибирайте або маленький, або великий, заплітайте коси своїм дівчатам.
Ну, це ще душу треба мати, щоб любити це уміння трошки.
В релокації ми відкрили влітку минулого року три центри підтримки ВПО «Селидове.UA». Це Петропавлівська Борщагівка Київської області, Кам'янське Дніпропетровської області і Нововолинськ Волинської області. І працюємо тут з нашими ВПО, які приходять до нас. На даний час це вже більше 3000 людей, які саме в наші центри звернулися.